Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні у нас гарні новини, а саме це халявний Remesh Tool. А точніше покращення в вже наявному Remesh Tool для Blender. В двох словах, що таке Remesh? Хто знайомий з роботою з топологією, з геометрією в Blender, знають, що інколи у нас є моделі, топологія яких погана. Ну, і нам не підходить. Наприклад, ось у цьому кросовці Adidas у нас 2 мільйона фейсів. І це, наприклад, трошки забагато. Ви можете стикнутися з багатьма задачами, коли вам потрібно оптимізувати вашу модель і зробити гарну топологію. В Blender є декілька інструментів дефолтних, наприклад, Remesh Modifier. Ви можете його додати до вашого об'єкту, і тут є низка налаштувань, яка може допомогти конвертувати вашу модель в кращу топологію. Але цей Remesh Modifier, він не завжди, далеко не завжди, а частіше рідко дає саме такий результат, який нам підходить, з яким можна працювати. Тому люди шукають і використовують інші Remesh тули для Blender. Є Quad Remesher, але він платний і не завжди є можливість його отримати. Тож, я показую вам альтернативу. Існує такий, значить, Instant Meshes. Такий собі, в принципі, нормальний ремешер, який можна використовувати для роботи зі сканами, з вашими моделями, але це не дуже зручно. Тобто це якби окремий standalone додаток, його не треба встановлювати, його можна скачати, всі силочки будуть в описі під цим відео. Він працює тільки з OBJ моделями. Тобто вам потрібно вашу модель конвертувати в OBJ, закинути її сюди, тут її почати причісувати, солвіть, всі ці штучки натискати, і не завжди воно дає гарний результат. Натомість, я не знаю, нещодавно чи зараз вийшов гарний аддон, який називається JRemesh. Встановлюється він так само, як і всі інші аддони. Ми заходимо в Preferences, Add-ons, Install, натискаємо Install, знаходимо наш аддон, він називається JRemesh, натискаємо його, і він додається. Але є один нюанс.
Цей аддон працює на основі ось цього Instant Mesh. Тобто він, я так розумію, використовує його як рушій. Тому вам треба встановити, ну як мати Instant Meshes і отут в папочці Instant Meshes Application обрати шлях і додати ваш Instant Meshes. Все, після цього аддон буде працювати. Він знаходиться ось тут. Виглядає він наступним чином. Ми можемо тут обрати джерело ремешера Instant Meshes чи Blender Override Flow. Я обираю Instant Meshes. Тут є низка налаштувань, але головне — це Vertex Count і Smooth Iterations. Тобто це кількість полігонів, яка вам потрібна, і кількість згладжування. Чим вище згладжування, тим більш деталізована буде модель і чим більше полігонів, але тим довше воно буде це процесить. Ось, після того, як ви обрали потрібні вам налаштування оптимізації, наприклад, зараз у нас 2 мільйона полігонів, ми пишемо 100 тисяч, натискаємо кнопку Remesh, тиць, і воно ремешить. Ми отримали ось такий результат. Зараз ми включимо. В якому у нас 300 тисяч фейсів замість 2 мільйонів. І ви можете експериментувати з різними налаштуваннями тут і отримувати доволі швидкий і гарний ремеш, який вже можна використовувати в ваших проєктах, текстурувати, анімувати, і гарна штука. Так що, якщо вам це відео корисно, якщо воно набере мільйон лайків, я зроблю ще одне корисне відео. Будь ласка, поставте лайк, будь ласка, підпишіться на мій канал. Всі силочки знаходяться в описі під відео, так само як баночка, на яку можна задонатити, на збір. Ми зараз збираємо на FPV-дрони, залишилось буквально 1000 гривень. Буду вдячний за кожну копійку. Всім дякую, до нових зустрічей в нових крутих і неймовірних відео. Постскриптум. Якщо раптово хтось не знає, як скачувати з GitHub аддони для Blender, то це робиться наступним чином. Вам треба натиснути на зелену кнопку «Код» і знизу обрати Download Zip. Тоді ви скачаєте архів і все буде добре. Пока!